Дрю, я так розумію, що ти не втримався і опанував модний фах діджея. Це заради заробітку, чи це дійсно було хобі? Ні, от єс любов танцю, точно така ж із любов музики. Я давно вже тим І Якщо я діджею я обов'язково танцюю. танець та тощо я почав. Я завжди до кінця стануся танцором. Нещодавно ви зі Світланою Лободою, твоєю вже колишньою дружиною, оприлюднили інформацію про розлучення. Офіційна інформація від Світлани, що ти не заробляв на родину, що їй доводилося утримувати дитину і чи навіть не тебе. Чому, зрештою, ви розлучилися після п'яти років стосунків? Був період, коли ми йшли в ногу і розуміли друг друга. Uh, Потім пройшов період, когда все начало идти в разні сторони, это нормально. Uh, что uh, каких-то там разговоров, там, зарабатывали, ну сколько зарабатываем, столько зарабатываем. Весь цей час за ці 5 років тягар слави э, дружини він лежить на твоїх плечах, і ти все одно, якби ти не будував свою кар'єру, ти все одно залишаєшся для громадськості а чоловік Світлани Лободи. Любимая женщина. Понимаешь, у нас не было вот этого Светлана Лабада дома. Дома она любящая жена. Когда это вот начало заканчиваться вот эти взаимопонимания, ну, будем говорить так, абсолютное взаимопонимание. Вот мы мы абсолютно это сделали мирно, миролюбиво, Любиева, и мы очень хорошо общаемся сейчас. У нас нет никаких конфликтов. Ты хочешь сказать, что висіли разом поговорили, вирішили будемо роз'їжджатися? Да. Вот так и было. Мы прожили нереально красивую жизнь, нереально счастлива. Я думаю, что э, все на лицо. У нас родилась дочь Евангелина. Это нереальный ребенок. Мы просто смотрим и удивляемся. Оно того стоит. Все остальное это эмоции. Вот, коль мы не смогли разобраться с какими-то эмоциями, это тоже важно осознавать. Мы не смогли разобраться с какими-то эмоциями. Их не Говорять, Ми просто їх Чи вдалося знаки те, що Світлана старша за тебе? Ні. Любі всі візли покорні. Хоча ви були у цивільному шлюбі, чи маєш ти виплачувати аліменти у зв'язку з тим, що Світлана залишилася виховувати твою дитину? Ну, скажу так, не тільки Світлана залишилася виховувати. Я кожен день приїжджаю. К Ми постійно бачимося. І все найобхідне, і все, що я можу делать, я делаю в першу чергу, для свого ребенки. Це самая головне для мене цель. Ти думав про те, як ти поставишся до того, коли у Світлани з'явиться інший чоловік? Дело не в том, что иной человек. Дело в том, что то Ханя. Я очень хочу, чтобы она испытала еще больше. Любовь это радость. Любовь это движение. Это самая большая энергия. Это самая большая энергия, которая двигает человека. И я только за. Я очень хочу этого.